А в Україні сьогодні свято, на жаль, стріляють ще вороги. Ми будем разом, ніколи не здамось ми. З днем учителя, з днем учителя, наші вчителі, з днем учителя, з днем учителя, наші вчителі.
Шановні вчителі, ви відкриваєте перед нами світ, ви показуєте, який же він прекрасний.
Кожен день успішним буде, будуть порядні поруч люди, цінують вас у колективі, ви будете завжди щасливі.
Нехай у ваших оселях завжди панує світло і злагода, в серцях добро, в помислах мудрість, над головою мирне небо і нелегка педагогічна нива колосся рясним урожаєм людській вдячності.
Хай ці зернинки доброти, які ви сієте у душі наші, проростуть щедрою нивою людської гідності. Зі святом вас!
Ви змушуєте нас на все дивитися із захопленням, ви вчите нас цінити найдорожче – людське життя.
Хай доля учительська красивою буде, а школа хай рідна про вас не забуде. Рятує хай ангел Спаситель всіх вас, щасливі й здорові були повсякчас.
Хочемо, щоб Бог подарував вам міцне здоров'я, гарну вдачу, тепло та затишок в оселі, вдячних учнів та батьків, вірних друзів та колег.
Бажаю вам терпіння і мудрості вранці школу з посмішкою зустрічати. Нехай в душі буде місце для юності, щоб ніколи любов не втрачати.
Хай мрія прекрасна веде вас життя, щоб влади все явилось до буття. Хай ваша надія оживить серця, натхнення та творчість дає без кінця. Не зникнуть хай віра в казки і чудеса, хай будуть із вами любов і краса.
Удачі, успіхів, натхнення, продуктивності щоденно.
Повірте, що в наших маленьких серцях є багато тепла, і ми обов'язково віддамо його вам, наші любі вчителі, і сьогодні, і завтра, і через багато років.
А в Україні сьогодні свято, на жаль, стріляють ще вороги. Ми будем разом, ніколи не здамось ми. З днем учителя, з днем учителя, наші вчителі.